Добрий день! Я Млот Микита, учень сьомого класу Костянтинівського ліцею номер дев'ять, вихованець гуртка «Основи фенології ДОЕНЦ». Представляю роботу «Флористичний аналіз степової рослинності регіонального ландшафтного парку Клебан-Бик задля збереження біорізноманіття». Збереження біорізноманіття в умовах антропогенного навантаження, а особливо на найбільш трансформованих урбанізованих територіях, є актуальним завданням ботанічних досліджень та практичної охорони довкілля. Рослинність Клебан-Бикського оголення своєрідна. Тут збереглася кам'янолюбива і посухостійка рослинність, ділянки степових типчаково-ковилових і петрофітних степів. Особливу цінність представляють місця зростання лікарських і охоронюваних на території області видів рослин, а також занесених до Червоної книги України. Оскільки інвентаризація фіторізноманіття визначається з одним із головних завдань його збереження. Надзвичайно актуальним є проведення повного критичного аналізу флори для простеження тенденцій антропогенної трансформації. Мета роботи – вивчення видового складу степової рослинності Клебан-Бикського регіонального ландшафтного парку та її таксономічний аналіз задля збереження біорізноманіття. У даній роботі проводився аналіз видів степових рослин, які були визначені влітку з червня по серпень дві тисячі двадцять першого року на території Клебан-Бикського регіонального ландшафтного парку. Для природного рослинного покриву степової зони Клебан-Бикського ер ел пе характерне абсолютне панування трав'янистої рослинності, пристосованої до посушливого клімату. Основу травостою складають багаторічні дерновинні злаки, ковила, типчак і кореневищні. Флористичний аналіз показав, що до складу флори ер ел пе Клебан-Бик входить чотириста сорок шість видів вищих рослин, які об'єднані в двісті п'ятдесят один рід і належать до шістдесяти дев'яти родин. Найбільш численними за кількістю родів і видів у флорі ер ел пе Клебан-Бик виявилися родини айстрові, злаки, ясноткові, розові, гвоздичні, капустяні, ранникові. Найбільшу площу займають угрупування справжнього ковилого, ковилово-типчакового різнотравного степу, петрофітно-типчаково-ковилово-різнотравного степу та кам'янисті відслонення. У флорі регіонального ландшафтного парку Клебан-Бик зустрічається значна кількість рослин, що підлягають охороні на різних рівнях. Тільки рослини роду ковила представлені тринадцятьма видами. До Європейського червоного списку рослин, що знаходиться на межі зникнення, належать сім видів рослин. тридцять вісім видів занесено до Червоної книги України, чотирнадцять видів потребують охорони на регіональному рівні.
На території Р Л П Клебан-Бик знайдено п'ять реліктових видів. До них належать ефедра, ефедра двоколоскова, релікт третинного періоду, післяльодовикові степові релікти, мигдаль степовий, гадючник звичайний, китятки сибірські, ковила українська. В Р Л П Клебан-Бик зустрічається сімдесят видів з різними типами ендемізму. Вузькі та вузьколокальні ендеми налічували дев'ять видів. Серед них ушанка донецька, фіалка крейдяна, шипшина донецька, шипшина ганчкувата та інші. Територія Клебан-Бикського Р Л П вже потерпала від військових дій АТО у дві тисячі шістнадцятому році. На території Р Л П Клебан-Бик було пошкоджено два кілометри екологічної стежини. Постраждали рослини роду ковила і інші рослини. На даний момент ми не маємо доступу до території парку, так як він знаходиться в безпосередній близькості до зони бойових дій, але в планах парку і наших є дослідження інвентаризації видів, наявних на території парку, і подальше планування дій з відновлення біорізноманіття. З використанням фото і відеозйомки рослин і рослинних угрупувань з квадрокоптерів та мікрофотографій для визначення видів ковили, застосуванням штучного інтелекту і нейромереж для визначення оптимальних шляхів відновлення видів, які зустрічаються дуже рідко. Ми переконані, що для збереження біорізноманіття степової флори необхідно знати рослинний світ своєї місцевості, розуміти значущість кожної рослинки і любити природу. Ми хочемо, щоб усі пам'ятали, що втрата біорізноманіття та зникнення екосистем – одна з найбільших загроз, з якими зіштовхнеться людство в наступному десятилітті. Дякую за увагу.